Дзвінок про замінування адмінкорпусу медуніверситету, що на Майдані Волі, надійшов в управління внутрішніх справ о дев'ятій двадцять. Чоловічий голос повідомив, що вибухівка спрацює через дві години. Одразу після дзвінка на місце події виїхали необхідні служби. А тим часом людей з приміщення закладу евакуювали на безпечну відстань.
На місце події виїхали всі зацікавлені служби, це міліція, кінологи, вибухотехнічна служба, ем ен ес, також працівники Служби безпеки для того, щоб обстежити дане приміщення. Зараз проводиться, проведено евакуацію студентів, а також викладацького складу, і проводиться перевірка на предмет, чи є там вибуховий пристрій, чи його немає.
Хто здійснив дзвінок і звідки, наразі з'ясовують. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на встановлений термін. А от для міста це чергові збитки, каже заступник начальника обласного О М В С. Адже такі виїзди на місце замінування коштують чимало.
Вони обходяться дуже дорого. Ну, як правило, це декілька десятків тисяч, тому що задіється, ви бачите, дуже багато і техніки, і людського ресурсу. Задіється не тільки органи внутрішніх справ, а задіється і Державна служба з надзвичайних ситуацій, задіються медики, задіються вибухотехніки, задіються газова служба, електри, електрики. Ну, шкода наноситься, звичайно, дуже велика.
Після перевірки вибухівки, на щастя, не знайшли. Та одним замінуванням справа не завершилася. Через кілька годин до закладу надійшло друге повідомлення про липову бомбу. Одна з імовірних причин інциденту, вважають в медуніверситеті, спроба зірвати голосування за нового ректора.
Нам сказали, що можливо замінування, тому нас вивели, попросили вийти.
На вашу думку, це може бути пов'язано з тим, що сьогодні вибори?
Ну, звичайно, а з чим же воно ще пов'язано? Звичайно.